Привіт, друзі! Знову кажу вам ті слова привіт-привіт. І цього чудового п'ятничного вечора на цьому чудовому сервері PlayCraft у нас знову minecraft, з вами doctorjuta. І ми знімаємо черговий летсплей. Ось так. В сьогоднішній серії ми просто оглянемо, що в нас тут змінилося, які зміни відбулися. Я багатьом обіцяв показати оце саме місце, де я зараз перебуваю на сервері PlayCraft, де переважно мене можна знайти, але не варто шукати, тому що я дуже не люблю, <laughs> коли до мене хтось приходить. <laughs> Ось так. З непроханих гостей. Особливо ти, зомбі, чув? Отам за стінкою я знаю, що ти там є. Я дуже не люблю, коли ти сюди приходиш. І можеш не проситися, я тебе не пущу. Ось так. Ну і крім цього, я хотів би все-таки сказати кілька якихось підсумків підвести, чи що, якось так це назвати. Отож, там відгримів ultrahardcore, він був цього тижня в понеділок. І зараз ми викладаємо серії. І всіх заохочую дивитися, ultrahardcore був дуже чудовий. І за сам ultrahardcore я хочу подякувати Падону передусім за сервер, за те, що все так було нормально, все було добре. Іншим гравцям, які долучились до створення і підтримки серверу, а й також іншим гравцям, які просто приймали участь, тому що так, це все було дуже круто. Реально було дуже круто. Ось так. Це про ultrahardcore. Є в мене ще одна така цікава новина, хороша новина. Дивись, павук лазить тут. Ой, тютю, бідненький, не можеш вилізти. Ну, я не буду поки що виходити на дах цієї вежі і вбивати тебе, тому що я буду спойлерити. Давай покажемо це все пізніше, окей? Павук. Де ти там дівся? Ти ще не вмер? Ні? Окей. Що я ще хотів сказати таке цікаве? Я думаю, що варто зменшити звук. А то, напевно, мене дуже погано чути. Отож, тобто, граючи ultrahardcore, у нас виникла одна цікава така ідея з гравцями. І вже навіть після того, як ми зіграли, ми ще це обговорювали. Отож, є ідея зіграти так само ultrahardcore, але вже не такий простий, як ми завжди робимо, і навіть не складний, <laughs> а ultrahardcore спільний з командами з інших країн, зокрема, передусім з Росії. Тобто зіграти командний ultrahardcore, приклад Росія проти України. Щось типу такого. Так дуже образно. Можливо, навіть можна буде залучити інші команди з інших країн. Отак. Правда, поки що я таких не знаю.
А от з Росії знаю, і нещодавно я списався з Сілантом, я думаю, що більшість з вас його знає. Він робить дуже гарні летсплеї стосовно механіки гри, і крім того він організовує ultrahardcore в Росії. І я йому запропонував цю ідею, ідея йому сподобалась, він сказав, що в принципі готовий долучитися до організації з російської сторони, і тому десь ближче кінця липня, можливо, в датах я не буду дуже впевнений і не буду точно стверджувати, але десь так приблизно в цей час ми будемо грати ultrahardcore з росіянами. Тобто Україна проти Росії, щось таке. Формат ми ще не визначили, але буде ось таке от дійство. Не думаю, що варто писати, що візьміть мене в команду, візьміть мене в команду, я хочу зіграти. Я думаю, що ми визначимо формат, яким чином можна буде потрапити в цей склад, або, можливо, навіть не буде якогось такого потрапляння в цей склад, можливо, ми просто тестово відберемо гравців, які вже грали ultrahardcore. Тобто варіантів безліч. Не знаю, як ще все буде виглядати, але я можу теж сказати вам точно, що третій сезон ultrahardcore українського буде, і теж буде можливість зіграти. Тобто за старими правилами, які наразі лишилися, якщо ми не <laughs> надумаємо їх змінити. Ось так. Тому тренуйтеся, готуйтеся, можливість грати буде. Ну і вкотре вже закликаю, якщо хочете зіграти ultrahardcore, тоді не обов'язково чекати, поки хтось організує сервер, а варто взяти і зробити це самому. Це насправді не так складно. Наскільки я в курсі, дехто навіть пробував це зробити, не знаю, як там успіхи, але я вважаю, що це буде дуже прикольно, якщо хтось ще інші почнуть організовувати гравці ultrahardcore. Тоді можна справді проводити там ледь не турніри серед українських команд, обирати найкращих і т.д. і т.п. Ось так. Такі от рожеві мрії. Ну, але нехай будуть. Нехай будуть такі мрії. Ось так. Що ж, давайте перейдемо до більш цікавішого, ніж просто балаканина в цій порожній кімнаті, і оглянемо нашу монументальну споруду в лапках, тому що вона не така вже й монументальна. Ось мій котик, це все що лишилося від моїх домашніх тварин, хтось вбив мого собаку. Я не знаю, правда, де він дівся, але підозрюю, що хтось вбив. Якщо це підтвердиться, начувайтеся. <laughs> Жартую. Тобто тут стояв собака, куди він дівся? Мій Бровко. Отож, я таки вирішив реалізувати цю ідею, втілити її в життя. Я знайшов поселення, я не пам'ятаю, чи я його показував, ну не факт. Одним словом, є в мене поселення. Ось воно, я його огородив стіною, на стіні поставив вежі. І зараз, по суті, я закінчив... А, я ще викопав мур. Я його покажу потім з вежі якоїсь, його зараз тут не видно. Мур буду я поглиблювати. Що далі з тим муром робитиму, я не знаю. Але зараз я зайнятий тим, що я <laughs> розводжу цих жителів, розмножу їх розселяю, будую їм будиночки. Ось так. Звісно, я міг зробити набагато простіше. Я міг збудувати би одну кімнату, наставити в ній купу таких от дверей, і це було б набагато простіше. Але це легший варіант. Я вирішив піти складнішим варіантом, і щоб це було не просто так от механізовано і по фізиці, а щоб це було ще й красиво. І тому я будую реально такі от кімнатки, будую ці двері. Тому в мене поки що цих жителів не так вже й багато. Здається, в мене їх... Скільки в мене тебе? Вас? Що ти мене втикаєш? Не втикай на мене. Ого, близнюки. <laughs> Їх в мене десь штук, я думаю, 16 вже є. Десь так. І в мене вже є голем. Причому від цього голема я вже встиг відгребти разок. Я випадково його вдарив, коли копав. Тому я одразу всім скажу, якщо ви будете теж захочете реалізувати таку ідею, не будуйте нічого в день, коли оці, не знаю, хто вони такі, ходять просто під руками і дуже часто потрапляють під лопату чи під кирку. А в мене так ще було трешово, в мене під кирку і під лопату попався голем. І цей голем вирішив мені наваляти. Причому наваляв він дуже ефективно. Він за двома ударами виніс майже все моє ХП, враховуючи, що я був в алмазній і зачарованій броні. Довелося від нього швиденько тікати на башту, але потім він розагрився, і от зараз він знову добрий, мирний голем. Привіт, голем. Ціль наступна дуже проста, я хочу мати двох големів. Ну і в подальшому можна їх кількість збільшувати. Два голема з'являють, вірніше, другий голем з'являється, по-моєму, при населенні 40 отаких от незрозумілих створінь. Ось так. Архітектура в мене така доволі проста, я поки що будую стіну, і довкола стіни будую ряду таких будинків. І в мене залишилась ще не забудована он та стіна. Це все. Дорогу я буду будувати, викладати з такої от каменю, звичайного каменю. Тобто воно виглядає ніби брук. Щоправда, я ще не знаю, що робити з цими дефолтними будинками, тому що вони якби не дуже красиві, але і руйнувати їх не хочеться. Тому я підозрюю, що я їх лишу, і просто отак, як тут, буду до них прибудовувати свої споруди. Ти покараний, ти будеш тут стояти в кутику. Тут стій. Є в мене, здається, один житель Хікі, по-моєму. Він живе сам самітний вон ті аж в тому райончику. Я зараз перевірю, чи він справді тут є, тому що кілька разів я натрапляв, <clears throat> що він тут сидів. Зараз я його не бачу. Можливо, він вже пішов, а можливо, це був якраз он той... Ой. Он той чоловічок в білому. А, тут ще один. Ні, я підозрюю, що це був оцей. Оцей в білому, напевно, сюди випадково забрів. А ось он цей тут постійно сидить сам.
Де ти дівся вже? <laughs> Ну, щоправда, їх зараз тут двоє. То вже не такий він хікі, але такі два самітника вони тут живуть, а всі інші переважно живуть там. Дуже люблю спостерігати за поведінкою цих жителів, тому що мені вона поки що не зрозуміла. І їхній алгоритм, як вони це все самоорганізовуються. Тому що дуже часто буває так, що вони, тобто вони не розбридаються по цих кімнатах на ніч, а переважно вони збираються величезним натовпом в одній кімнаті. І там цілу ніч тусять. Навіщо вони це роблять, я не розумію. Причому це було як той момент, коли кімнат було справді дуже мало, вони збирались переважно чомусь завжди, в цьому будинку. В цьому, так? І зараз навіть вони, коли вже кімнат дуже багато, от в цих будинках, в цьому вони збираються, в цьому, величезним натовпом, там, впритул до 7 людей в одному будиночку. І так я замітив, що їх чомусь завжди тягне в оцей кут. Чому так, я теж не розумію. В принципі, село розкидане, ну, якби доволі далеко, ось воно тягнеться. Величезне село. А навіщо вони збираються саме в цьому куті, я не розумію. Я пробував штучно брати двох і штовхав їх в вон той кут, але вони звідти все одно через деякий час тікали сюди. А он ті два лишились там. Не знаю чому. Чи поки що він там був насправді один, але зараз вже два. Ось так. Що, малий? Голем топче. Жито? Ну, це такое. Мій старий замок. Він лишився там і стоїть, і навіть там вже хтось побував, і сьогодні мені хтось писав в чаті щось, який в тебе прикольний замок. Так от, друзі, я там вже не живу зараз, тобто я туди звідси забрав всі речі. Інколи я туди буваю, тому що у мене там все одно залишається спавнер і ферма, і ферма слизняків у мене там навіть є. І тому я інколи туди заходжу. Але будувати, швидше за все, я там не буду, тому що, ну, той потенціал того замку себе вичерпав. А от потенціал цього поки що не розкритий. Тут тільки реально оборонні вежі лишилися, тому давайте ми заліземо на ці оборонні вежі і поглянемо на околиці. Все-таки ж цікаво. Тут все запривачено, тому ну, я потім ще згадаю це про те, як сюди потрапити і т.д. і т.п., але в будь-якому випадку все одно тут все запривачено, тим, хто захоче тут щось побудувати, я розчарую, що це неможливо. Ось так. Ось такі от вони вежі. На кожній стіні є великі і малі вежі. Не знаю, не буду вам розказувати, як вони побудовані, по якій структурі. Ну, все воно так доволі гармонійно вписується і красиво. Ось звідси видно один шматок рову, рів. Я його буду поглиблювати 100%, тому що, наприклад, в цьому місці він взагалі непомітний. Тут він зливається з ландшафтом, із рівнем ландшафту. Оцей цегляний будинок починав будувати Шарк, я не знаю, куди він дівся, тому що він щось почав робити і потім зник. Шарк, якщо ти не будеш тут будувати нічого далі, то я просто його знесу. Ось так. Цей дерев'яний будиночок гравця Ані.
Вона щось тут будує, окей, хай будує. Все прекрасно. Отож, умови. Насправді, я не проти, щоб тут теж хтось тусив. Тобто ви можете сюди приходити, будувати тут в околицях ще щось своє. Єдина умова, що <laughs> не варто нічого чіпати тут. Тобто, ну, по дефолту ви тут все одно нічого не можете чіпати, але от Шарк, наприклад, почав будувати, і він чуток заліз на цю територію. Ну, не дуже я ображаюсь, але не гарно так. Просто воно може трошки заважати і потім ще... А, і дай, Шарк. <laughs> У мене ще одна претензія. Коли ти сюди захочеш залізти на мою фортецю і будуєш отакі от підйоми там з глини, то потім їх знищують, тому що по цих підйомах піднімаються зомбі. І зараз мені, в принципі, на них пофіг, тому що в мене є голем. Але коли в мене не було голема, то кілька зомбі спокусилися на моїх жителів. І довелось відбиватися. Ось так. Ось так, так. Що ще? Що ще, що ще? Тут же, по-моєму, нічого. Стінка, до речі, доволі така неодноманітна. Тобто вона різна. Я не просто так робив огорожа і стіна. Тут, наприклад, у мене є такий дашок. Я взяв це ідею з фортеці в Облівіані. По-моєму, там була така фортеця і були такі от дашки над стінами, над мурами. Ось так це все виглядає з висоти башень, які наразі найвищі. В одній з них я живу. Пізніше, напевно, десь тут збудую свій будиночок. Підозрюю, десь в тій частині міста, тому що тут вже отак воно все зароблено цими жителями, засаджено. От бачите, я посадив міцелій, він розростається. Прекрасно. Взагалі була класна ідея, просто все це зробити, замість піску поставити глину, і це все, щоб міцелій проріс. Але потім я передумав, ну, не знаю, воно мені щось не дуже сподобалося. Ну, толку з цього міцелію взагалі ніякого. Гриби на ньому все одно не будуть рости, і моби будуть спавнитись, тому не знаю. Аня щось таке будує, незрозуміле, не знаю, що це. Щось таке цікаве. Окей. Ось така от фортеця. На такій своїй початковій стадії. Вона буде розростатися, зрозуміло ж, і розвиватися. Ось так. А тепер давайте я покажу вам ще один цікавий об'єкт, але для цього я вимкну запис, тому що він знаходиться в пеклі, до нього далеко йти і ще... Я не хочу, щоб ви знали, де він є. Ха-ха-ха. Ось так. Тому я зроблю паузу і зустрінемось через кілька секунд. Так, отож я знову з вами. І на цей раз ми в пеклі. І ми не просто в пеклі, а ми ще й в пекельній цій фортеці. І в нас є тут дві цікаві речі. Перша річ – це чанк, де спавняться слизняки. Пекельні оці слизняки, слайми, не знаю, як їх називати. Щоправда, зараз їх тут немає. Не знаю чому, причому я спостерігаю те, що їх тут немає вже другий день. Але коли я от тільки сюди прийшов і почав їх тут будувати, це все, те, що тут збудував, то їх тут було неймовірно велика кількість. Вони тут спавнилися кожного разу, коли я сюди приходив. Причому як мінімум два великі і кілька ще маленьких, і в мене вже там, здається, вдома є два стаки оцієї їхніх лавового крему. Якщо правильно я сказав, як він називається, то здається, він називається лавовий крем.
Є в мене підозра, що, можливо, вони не хочуть спавнитися. Грибочок. О, до речі, мені грибочки потрібні. Я потім вас заберу. Ось тут, на цих двох квадратах їх переважно дуже багато є. І я навіть одного разу зафіксував момент, коли спавнився слизняк от в цьому куті. Я поставив тому тут цей факел, я його наразі заберу. Може, це якраз є причиною того, що вони зараз не спавняться. Ну, я це, звісно, звичайно, фантазії, ну такое. Ну, нехай будемо вважати, що зараз вони от почнуться масово спавнитися. І виліземо сюди назад. І підемо на нашу епічну ферму. А що у нас тут? У нас тут є ферма блейзів, друзі. Так, це ферма блейзів, ви їх вже чуєте, напевно. Ось ви, мої дорогенькі. Блейзяки. Ферма збудована така найстандартніша, інструкції по її будівництву можна знайти купу в інтернеті, як вона будується. Я її трошки зробив неправильно, в плані того, що он тут по краям, де є камінь, потрібно ще було цей камінь підняти трошки вище, щоб вони на цьому бортику не спавнилися. І ще поставити факел на сам спавнер, щоб вони на спавнері не спавнилися, бо вони інколи там застряють і стоять і втикають. А так воно було більш ефективніше. Ну, одним словом, це дрібниці. Ферма працює, працює вона доволі класно. Тобто я проблем з нею не помітив. Єдина проблема то, що коли багато цих блейзів, то сервак, принаймні в мене, починає страшно глючити. І інколи мені не вдається нормально з них вибити досвід. Ну це таке, принаймні з нульового рівня до 30-го воно піднімається за один захід по, там, не знаю, хвилин 20, і там можна дістати вже 30 рівень. Далі вже складніше, звичайно, коли там починає, ну, рівень ж нелінійно зростає, тому далі доведеться трошки більш потрудитися на тому, щоб вибити більше рівні. Я піднімав на них максимально 80 рівень, по-моєму. Ну, але це так коштувало деяких зусиль. І давайте спустимося вниз. Тут я так все облагородив. Воно так красиво. Ой. Шум, звісно, від них страшний. Тут в мене ферма. Ого, як воно все виросло. Ферма наросту, але мені вже поки що його не треба. Та, тут теж все запривачено, тому не варто навіть це шукати, пробувати. Все одно тут все запривачено, тут все, одним словом. І як це працює? Я спеціально залишив собі одну баночку зілля вибуху. Працює воно доволі неефективно, але, ну як поки що я не відтренував оці всі алгоритми. Ну давайте подивимось. Я відкриваю один поршень і всі блейзи падають вниз. Закриваю поршень. Нехай буде так. І тепер я оцим перемикачем підсуваю їх ближче на один квадратик до себе. Тут є ще один завітний перемикач, на який я повинен натиснути і затримати його на 8 хвилин. Ой, на 8 секунд, перепрошую. Чому на 8 секунд? Тому що 8-9, верніше, секунд, але тут складніше, складно вловити, тому я затримую на 8. За 8 секунд тримання цього поршня в цих блейзів лишається від половини сердечка до півтори. Десь так.
Ось так я роблю. Я не буду тримати 8 секунд, їм ще вгадувати. І в кінці, коли в них лишається по пів або півтори сердечка, я підходжу і кидаю в них оцю зілля миттєвого урону, ще й вибухове. Ну, вони не померли, тому що у них не було по півтори сердечка. А багато у вас лишилося ще? Ну, трошки лишилося. Ну, можна мечем, звісно, вбивати. Тим більше, що в мене меч прокачаний на лут, і в мене зараз буде куча луту. Відсуваємо цю стінку. Забираємо палички і дивимося. От в мене цих паличок блейзів тут вже просто неймовірно велика кількість. Навіть не знаю, що з ними робити. Якщо, може, комусь треба, то пишіть. Ось так. Така от ферма. Така от пекельна фортеця. Таке от прокачування. Що ще тут цікавого? До речі, я цю навіть фортецю повністю не дослідив, тому що я так захопився будівництвом цієї ферми, що часу на її дослідження в мене не було. Вау! Ще й кудись впав. Пробіжимося назад. І я думаю, що ми зараз швиденько перенесемося до нашої фортеці. І там я ще хочу показати і сказати кілька слів. Ось так. Тому давайте зустрінемось знову через кілька секунд. Так, отож ми знову тут, в себе на точці. Олала. І я ще хотів сказати кілька слів, тому що навіть дивлячись ultrahardcore, навіть дивлячись, як грають деякі гравці на сервері, я замітив, що люди, ну, деколи, якби, не доволі погано розуміються в автоматизації деяких процесів. Навіть не так, не в автоматизації, а в принципі. Окей, я не знаю, як це назвати. <laughs> Я тому зараз просто покажу. Наприклад, перший банальний приклад. Я візьму стак вугілля. В нас є пічки, припустимо. Дуже легко в minecraft ділити і швидко працювати з речима, які ви маєте, якщо вони всі у вас розкладені по стаках. Тобто от стак вугілля і там стаки от каміння, з ними дуже легко працювати. Треба от просто зрозуміти принцип, наприклад. Якщо в мене є стак вугілля, і я хочу переплавити каміння в цих здоровенних пічках, мені не потрібно брати це вугілля і клікати там, вибивати там, скільки мені потрібно вугілля в кожну пічку. Є одне правило, яке потрібно знати, щоб в пічці переплавився стак будь-чого, потрібно 8 вугілля. 8 вугілля, рівно 8 вугілля переплавлює стак каміння. Якщо на сервері немає глюків. Інколи буває, що переплавляє, наприклад, 63 каменя, і один камінь лишається тут. Це відбувається через те, що на сервері відбувається, ну там, секундна якась затримка, і от Ну, проглючується, баг такий, от, не проплавлюється один от, там, камінчик. Буває таке, буває, тоді просто його доплавлюєш вже каменем. І щоб розкласти оце все каміння і оці всі вугілля по пічках, не потрібно отак ще раз клікати. Для цього варто всього-навсього використовувати праву клавішу мишки. Тому що права клавіша мишки що робить? Правильно, вона ділить стак пополам. Ділимо раз так пополам, ділимо другий стак пополам, ще раз так пополам. І в нас вже є 4 отакі кубки вугілля. І тепер ми просто знову ділимо пополам, і в нас виходить якраз 8. Тобто ми отак розділюємо, і в нас вже є 8. Це набагато менше кліків, ніж просто це все ділити по пічках і тепер. А тепер ми просто беремо камінь, але в мене весь він переплавлений. Ну, один шматок лишився. Давайте ми його переплавимо. Де в мене є вільна пічка? О, тут є вільна пічка, ми просто його ставимо раз, раз. І в мене на виході лишиться просто ось така от купка каміння, жодного вугілля, і воно найефективніше переплавиться. Тобто воно переплавиться повністю все. Ось так. Я думаю, це була дуже така корисна інформація для тих, хто грає в minecraft. Пізнавальна. Я, напевно, буду робити такі от короткі інтро і інформаційні такі паузи кожної серії. По завершенню, напевно. Якщо не забуду, звичайно. О, хто ж це потоптав мою пшеницю? Ось так. На цьому, я думаю, можна завершувати. Хто ще не дивився ultrahardcore сьогоднішньої серії, дивіться обов'язково, поспішайте. Наступні серії будуть вже через 2 дні, тобто через день, вірніше. Серії викладаються раз на 2 дні. Ось так. І грайте minecraft, відпочивайте, насолоджуйтесь вихідним і літом. Будьте здоровими, з вами був doctorjuta, це був minecraft на сервері PlayCraft. Бувайте!